Усім привіт! Сьогодні у нас 17 травня, був дощ, я вийшла на вулицю, вже побачила, що у нас деякі троянди почали розпускатися. І поки доща немає, я хочу сама подивитися. Так скучила за садочком, то у нас дощі, дощі кожен день. Ну це гарно, пусть гарні рослинки. Їм погано в спеку. Як я люблю цей барбарис. Це чудо. Який же у нього насичений колір. Дуже гарний. Ми його підстригали, і він зараз такий прям, ух, красавчик. Дивіться, ну, супер. Такий колір гарний. Тут же троянда моя улюблена буде квітувати добре. Я сподіваюся, П'єр Ронсар. От одна не трошки не дуже, а так все гарно буде. Такий квітучий садок. Рослини такі великі стали і вже ще краще стало. Супер. А тут трояндочки будуть скоро. Вже симпатія. І моя трояндочка ельф. Трояндочки ельф поменше, а симпатії побільше. Так, от тут вже на штамбовій троянді вже отакі темно-бордові троянди вже є. Клас. Такі гарні. Вона одна з перших. О, тут подрізати потрібно. А гілка засохла, ай-яй-яй. Ну нічого. Ялина блакитна глаука, дивіться, вона вся в нових приростах і така пухнаста стала, така класна. Така чудова, велика така. Нічого собі. Розпушилася. Супер. І вага куронішики ще трошки рожева, але вже бачу, буде скоро її підстригати. Вона вже відцвітає. Ну, вона довго достатньо вже була. Тут троянди теж. Які кущі. А англійська троянда, який кущ великий. Все готується.
А тут армерія квітує. Отакі класні квіточки у мене. Мій садик. Сукуленти взагалі, он, дивіться, як полізли. І оцей теж поліз. О, які гарні оці. Клас. Гвоздичка збирається квітувати теж. Так, ялина білобок. Білобок теж вже колір зрівнявся. Вже не такий кремовий, як би мовити. Бачите, м'якенька така виросла у нас, підростає. Так, ірга, ягідки, ірги готуються. Вона сама перша у нас з ягідками. Бачите, тут потрібно теж убрати прирости знизу всі. Постійно вона лізе там. Потрібно буде вбрати її. Класно. Як гарно. В контейнері наша троянда Керіо. Теж так вона тут. Всі інші, які ми саджали в такі горшики, вони всі пропали, на жаль. А ця адаптувалась і все добре з нею. Ось спірея розрослась, як така вже велика. Оця троянда збирається квітувати, Розанна. Ялина сербська, дивіться, які у неї шишки. Цікаві. <laughs> Клас. Так, калина квітує. Таким білим. От. О, дербенник івалісний підріс вже. І хосточка ківі. Велика така вже красота. На контрасті тут вона серед наших туй, зеленої такої ізгороді чудової. Ой. Вот. Садочку. Так, тут вбирали бур'ян і прокапували, тому що залишився у нас мішок для трави, куди ми все збираємо. Тут прокопали, убирали бур'янчик. Так, показую зелень, <laughs> що є тут із того, що я бачу.
Так, ну зелень салату тут вовсю, дивіться, як гарно. У неї все. Петрушка непогана. От листя салату теж. Кріп тут щось такий чахлий. І це теж. А тут я бачу теж таке. Так. А отут от я бачу один базилік, он торчить. І все, от листя салату теж трошки. Ну нічого, я поміняю і знову посаджу. Нічого страшного. Все. Так, що у нас тут ще є? Подивлюся, там у мене ще є троянди. От там вони вже точно квітують. А хосточка, яка розрослася. В капельках води. Все. Красота яка. А тут у нас півонії розпустились. Клас! Як я рада! Які аромати! О, Боже, як божественно це! Краса! Мої півонії. І отакий декоративний аліум. Так, бересклет форчуна теж такий яскравий. Особливо в похмуру таку погоду. Дуже класно. Півончики. Зараз я пройду. Ой, все таке мокре. Так, а десь тут крокус роуз. Ого, яка вона велика вже. Нічого собі. Ой, яка красива. А тут вже розпустилась, дивіться, вже по-іншому дивиться вона така. Клас. Я так її люблю. Вона завжди одна із перших розквітає. Такий куст великий. Нічого собі. Ой. То як Тісін Джорджа там велика, і от оця велика теж. Воно закриває мені все, мої троянди. Отут Jubilee Celebration, класна троянда теж. І оця телефон, от вона її закриває. Блін, потрібно буде зв'язати її. Так, а у мене знову пам'ять в телефоні закінчується. <laughs> Залишилось 2 хвилинки. Так, мої улюблені гейхерки. І все. Бачите, от це яблуня, що ми замазували. Ну, вроді нічого так живе все і чудово.
І хосточки покажу вам за домом, які вони класні. Супер. Так, ще одну покажу. Ось таку. І от ці маленькі такі. Клас. Обожаю. Як же я люблю свій сад. Ну, Крокус Роуз це просто супер. Подивіться, яка вона шикарна вообще. Ти моя сонечко, дякую тобі за настрій. А скільки троянд вже буде. Вона вся усипана їми. Ну, місце вона зайняла дуже велике. От той троянди і цей теж. І потрібно зв'язати так побільше, щоб вона не розросталася туди. От яка краса. Ой, красота яка. Ніжна така трояндочка. Все, з вами прогулялась трошки. І все. Буду чекати наступні троянди, як вони будуть квітувати, і вам все покажу. Дивіться, як на туї Golden Smaragd цікаво, прирости видні. Вся вона така з зими вийшла трошки обпечена, ну, після спеки тої, бачите. А от верхушка от така от салатова, як і потрібна, яка вона і повинна бути. От така. От, і так це красиво. От так.